Всім привіт! Сьогодні другого лютого дві тисячі двадцять третього року приїхав я на свій другий точок. Хочу вам показати, як продовжують зимувати карніка ЙО і заодно самому подивитися, чи є в них корма, так як це маточки, від яких потрібно буде прививатися, чи з ними все гаразд. Ну і можливо пару інших сімейок відкриємо. Ось так вони сидять, клуб вже розпався. Бо сьогодні у нас на дворі тепло, ну так вони витягнулися, корма бачу ще по рамочках в них є, і з цієї сторони, ну раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шести вуличках в даний момент сидять. Ось так вони розтягнулись на всі рамочки. Ну, у них вже, можливо, розплід почався, тому як у нас було тепло. другого лютого, тобто вже цілком реально. Так, ось слідуюча маточка. І о, подивимося, як ця сидить. Оця більш стисло сидить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всі улочки займає. Ну, корма в них ще є. В кожній улочці я бачу. Тобто поки з ними все добре. Чекайте. Поки все хорошо. Зараз такий час, що потрібно корма. Тобто дивитися, чи є, слідкувати за кормами. Тому як може бути розплід і можу, скажімо, з'їсти всі корма. Ось так ці сидять, ось тут теж улочка є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ці ще доволі хорошо сидять. Корма в них все є. Ці також раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, на цій вуличці немає. На шести вулочках сидять. Також непогано ще сидять, корма є. Все добре. Давайте ще зо дві відкриємо.
Дивимося. Ці теж ось так вони ще сидять. Сидять вони на раз, два, три, чотири, п'ять, шість на шести вулочках. Корма є. Все добре. Так, ці що у нас? Бачу улочка, два, три, чотири, п'ять, шість, сьомий також є. Так, корма є в них. Все добре. Покажемо на паузу. Ще вирішив подивитися, що в десятирамочному вулику робиться. Цікавості. Ось така тут ситуація. Тут вуличка є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Всі рамочки, п'ять рамочок. З обох сторін займаються. Підмору практично немає. Там дуже невелика кількість його. Корма, тобто, є. Все добре. В кожній вуличці ще присутній корм. Все, дякую за перегляд. Пока.